Внимание!
Одні тільки готуються до міжнародних стартів, а інші вже грають. Більше п'ятдесяти юнаків та дівчат до вісімнадцяти років сперечалися за путівки на європейську та світову першості на чемпіонаті України з класичних шахів. У нашому місті за чорно-білі дошки сіли спортсмени з Дніпропетровської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Харківської, Херсонської областей та міста Київ. Грали й шахісти з буремної Луганщини і Донеччини. Лише в двох партіях втратила очки, зігравши внічию Ірина Барчук. Херсонка взяла вісім з дев'яти можливих пунктів і очолила вершину змагань. Восени Ірина відстоюватиме честь України на чемпіонаті світу. На півочка від неї відстала представниця Харкова Марія Безкоровайна. Третьою стала одеситка Діана Мац. У протистоянні юнаків до останнього туру тривала гонитва за медалі у херсонців, та вдала гра суперників залишила їх за бортом п'єдесталу пошани. Найкращий показник – четверта сходинка за Алі Велієвим, золото у миколаївчанина Пенліміна. Рядком нижче розмістився Михайло Білоус з Донецької області, третій – киянин Юрій Крикун. У швидкій грі херсонців серед призерів змагань помічено не було. Наші співвітчизники зате брали медалі родиною у блискавичних шахах. Так Конюль Гасанова отримала срібну відзнаку серед дівчат. Перше місце у харків'янки Марії Безкоровайної. Номером три стала Анжеліка Валькова з Дніпропетровської області. Не зміг повторити результат сестри і виборов бронзу херсонець Джавід Гасанов. Вище нього були Євген Єлісєєв з Дніпропетровщини та луганчанин Владислав Бахмацький. В той час, як юнаки та дівчата підбили підсумки, хто потрапить на світовий та європейські форуми, у дорослих там тільки-но точиться запекла боротьба. У російській Червоній Поляні на жіночому чемпіонаті світу за нокаут-системою грають шістдесят чотири шахісти. Серед них українки Анна Ушеніна, Марія і Анна Музичук. Є за кого повболівати і херсонцям. В Росії змагаються Наталя Жукова та Інна Гапоненко. Переможців буде визначено шостого квітня.